Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни вдарили ракетами по Запоріжжю щонайменше 4 рази. Є руйнування на кількох підприємствах. Вибухова хвиля зачепила 15 багатоповерхівок, нежитлові будівлі та гаражі. Обійшлося без постраждалих. Атакували росіяни і сільгосппідприємство в Запорізькому районі. Безпілотником понівечена будівля та дві автівки. Вчора вдень у Дніпровському районі Запоріжжя вбили чоловіка. Невідомий вистрілив і втік, а потерпілий помер від отриманих поранень. Стрілка поки не ідентифікували, тож якщо ви маєте інформацію, яка може допомогти слідству, телефонуйте до поліції за номером 102. 300 мільйонів гривень кредиту надав Запоріжжю «Укргазбанк». Гроші мають піти на купівлю когенераційних установок для водоканалу та міських теплових мереж. Місто отримає кошти на 7 років і буде повертати їх з міського бюджету. Запорізька область має один з найвищих ризиків поширення холери, кажуть епідеміологи. Серед причин – наслідки війни, обмежений доступ до чистої питної води, проблеми з каналізацією та загальне погіршення санітарних умов. Днями в регіоні відібрали проби на 16 контрольних точках. У двох з них виявили непатогенний холероподібний вібріон. Він не викликає захворювання холерою, але може спричинити кишкові інфекції. Аби не заразитися, треба дотримуватись правил гігієни, пити лише чисту воду, не купатися і не ловити рибу в забруднених водоймах. 35 будинків зруйновано повністю, більш ніж 2 тисячі пошкоджено. Такі наслідки ворожих атак на Запоріжжя з початку повномасштабної війни. З жовтня минулого року в місті діє програма допомоги на ремонт покрівель. За цей час компенсацію отримали майже 700 людей. Загальна сума виплат більше 28 мільйонів гривень. Прапори надії встановили на будівлях райадміністрації Запоріжжя. Чорний колір на стягу – символ страждань, які переживають українці в полоні. Білий колір символізує віру і надію на свободу та повернення всіх полонених та зниклих безвісти. Ініціативу започаткував оборонець Маріуполя Сергій Волинський. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.